Рублені зруби, котеджі з клеєного бруса, таунхауси в кілька поверхів. Варіантів заміського житла сьогодні так багато, що складно зрозуміти, яке потрібно саме вам. Для тих, хто в замішанні, ми склали шорт-лист нових якісних українських проєктів. Впевнені, вони вам сподобаються. Один. Класичний котедж в Підмосков'ї, двоповерховий будинок, побудований за типовим проєктом, дістався новим господарям не в кращому стані. За допомогою вони звернулися до архітекторів Анни Яровикової та Юлії М'ясникової. Довелося поміняти дах, врізати мансардні вікна, заново провести електрику, переробити сходи, але результат вартий того. Оновлену обстановку доповнили класичним декором, квітковими візерунками і насиченими відтінками. Читайте далі. два. Рубаний будинок в російській стилі. Цей триповерховий будинок зі зрубу немов машина часу. Переступивши його поріг, ви переноситеся на кілька століть назад, опиняючись в підкреслено російською просторі, де панує сімейна атмосфера. Переваги проекту не вичерпуються талановитою стилізацією, ергономічне планування і сучасна начинка роблять будинок дійсно комфортним для проживання людини, яка звикла до міських зручностей. Архітектори Ольга Деревльова і Руслан Телегін поділилися досвідом, як побудувати сучасний російський будинок. Читайте далі. три. Таунхаус з елементами англійської кантрі. Робота над проектом на відстані – справжня перевірка дизайнера на професіоналізм. Дарина Харитонова майстерно впоралася з цим завданням, а заодно і познайомилася з антикварним ринком Калінінграда. У чотириповерховому таунхаусі їй вдалося створити по-справжньому домашню атмосферу традиційного англійського котеджу з м'якими диванами з квітковим принтом, затишним кріслом біля каміна і старовинним буфетом в їдальні. Читайте далі. чотири. Будинок з бруса для великої родини. У просторому котеджі з бруса Ірина Герасимова створила світлу класичну обстановку, комфортну для всіх членів сім'ї. Дизайнер зробила ставку на типову для всіх заміських будинків планування. Вийшло просторе житло з трьома спальнями, вітальнею і їдальнею, великою кухнею і другим світлом, якісні матеріали в обробці, правильно підібрані меблі, ненав'язливий декор доповнили простір. Читайте далі. п'ять. Таунхаус з домашнім кінотеатром. Замовники мріяли про затишний будинок, в якому б знайшлося місце для дружніх зустрічей і сімейного відпочинку. На першому поверсі будинку облаштували простору вітальню і містку їдальню, а на другому – спальню з будуаром і кабінет. Під самим дахом знайшлося місце для справжнього домашнього кінотеатру. Про те, як перетворити типовий таунхаус в комфортне, і функціональне житло нам розповів архітектор Микита Морозов. Читайте далі. шість. Котедж зі зрубу в кантрі стилі. У заміському котеджі, який будувався як всесезонна дача для сім'ї та гостей. Дизайнер Тетяна Іванова створила затишний і функціональний інтер'єр. На двох поверхах розмістилися велика вітальня, простора кухня-їдальня, спальні для батьків і дітей. Знайшлося місце і для гостьової кімнати. Для оформлення будинку використовували елементи стилю кантрі, предмети простої нехитрої форми, екологічні матеріали, наївні мотиви для текстилю, ніякого лиску і блиску. Читайте далі. сім. Дерев'яний будинок в стилі прованс. Щоб надати індивідуальності типовому котеджу, архітектор Денис Свирид вніс невеликі коригування в планування, переніс перегородки в спальнях і спроектував додаткове вікно у ванній. Для оформлення інтер'єру вибрали стиль прованс, теплі відтінки кольорової палітри, м'які меблі і натуральний текстиль створюють розслаблюючу атмосферу французького півдня. Читайте далі. вісім. Котедж з бруса з нестандартною обробкою. Думка про те, що інтер'єри будинків з клеєного бруса нудні і одноманітні, залишилося в минулому. Не варто боятися, що дерево буде всюди. У двоповерховому будинку в Підмосков'ї дизайнер вміло поєднала сучасні матеріали з традиційними рисами української хати. Приємний світло-бежевий колір деревини відмінно поєднується з текстилем натуральних природних відтінків, декоративною штукатуркою і фотошпалерами у вигляді фрески. Детальніше про особливості роботи нам розповіла автор проекту, дизайнер Ірина Кривцова. Читайте далі. дев'ять. Будинок в англійському стилі на березі річки. Дизайнер Ірина Костеріна створила теплий, затишний інтер'єр в класичному англійському стилі, солідні панелі з темного дерева, квіткові мотиви на шпалерах Вільям Морріс і шкіряний диван в стилістиці Честерфілд нагадують господарям про Англію, з якою у них пов'язано багато приємних спогадів. Дизайнеру довелося особливо ретельно продумати обстановку для такої великої площі – вісімсот квадратних метрів. Але вона гідно впоралася з цим завданням. Читайте далі. десять. Прованс в дерев'яному зрубі у заміському будинку в Підмосков'ї, побудованому за типовим проектом. Дизайнерам вдалося відтворити атмосферу Провансу. Не вдаючись до перепланування, дизайнери декорували житловий простір для всієї родини, світле дерево, її старані поверхні, бронзові деталі. Все підпорядковується загальному стилю. Про процес роботи над проектом розповідає його автор, засновник і арт-директор дизайн-студії Варвара Зеленецька. Читайте далі. На обкладинці дизайн-проект Тетяни Іванової. Читайте також. Гід inmyroom дванадцять квартир в класичному стилі, які вам сподобаються. Гід inmyroom п'ять наших скандинавських інтер'єрів, як вибирати матеріал для облицювання будинку.